Прошу підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нічого корисного і цікавого. А також поширювати мої ролики, щоб якомога більша кількість людей отримала потрібну інформацію. В історії було не раз, коли війни програвались з причини незнання географії. Порівняю досвід Наполеона з сучасною українською війною. Біографія Наполеона добре відома, крім того, практично усі визнають його обдарованість. Визнавалось сучасниками, що Наполеон добре розбирався в тогочасних науках, а математику нібито знав настільки, що говорили, що він міг би війти в історію математики, якби не присвятив своє життя війнам. Але географію Наполеон не знав зовсім. Усі його основні помилки були пов'язані саме з незнанням географії. Звідси його недооцінка флоту, неправильні дії стосовно Британії, завоювання Єгипту задля завоювання Індії, що закінчилось нічим, іспанська авантюра і авантюра московська. Його ставлення до Московії особливо показове. Можливо, що, перейшовши через кордон на річці Німан, Наполеон почав про щось здогадуватись. Він нібито розпитував посланого до нього на перемовини графа Балашова стосовно доріг на Москву. Краще б він розпитав поляків, які становили суттєву частину його війська, і не тільки про дороги, але й про клімат, і про місцевих мешканців, або розпитав українців, що звертались до нього по допомогу. В це важко повірити, але відступаючи з Москви, Наполеон буквально заблукав і не зміг знайти дорогу на Україну. Дуже відомі своїм незнанням географії американці. Можу підтвердити це з власного досвіду. В 1998 році побував у Сполучених Штатах, і там мені весь час доводилось пояснювати, що Україна знаходиться в Східній Європі. Американці дуже дивувались, хоч сприймали це позитивно. І це все були викладачі з університетів. Однак американцям дуже далеко в незнанні географії до мешканців Московії. Незнання московитами географії дуже допомогло Україні на початку 2022 року. Хоч від кордону до Харкова близько 30 кілометрів, деяким військовим частинам з Московії вдалося заблукати навіть на такому невеликому просторі. Вони буквально ходили по колу, повертаючись повертаючись в ті ж самі села декілька разів, і так більше доби. А ті, що змогли потрапити у Харків, плутались з вулицями і не могли зрозуміти, які з них ведуть до центру міста. Тому в центр вони так і не потрапили. Це дуже допомогло захисникам Харкова. Тоді вияснилося, що московитяни отримали від свого керівництва застарілі карти України. Очевидно, що це не тільки недбалість чиновників, але й недооцінка значення географічних карт. Але це була тільки половина їхньої біди. З часів совдепії походить традиція невміння користуватись географічними картами. Нічого дивного в цьому немає. Інформацію тоді максимально засекречували. Карти свідомо спотворювали. На військових картах замість назви Київ писали назву Каштанів. Знаю це з власного досвіду. Величезні території закривали не тільки для іноземців, але й для своїх. Краєзнавців Сталін репресував. Порівняно з дореволюційними географічними картами, совдепівські карти мали вигляд дитячих малюнків. Порівняйте ті карти в бібліотеках, якщо не вірите мені на слово. В армії для більшості знайомство з географічними картами обмежувалось знаменитим ходінням по азимуту, за самогоном здебільшого. Незнання географії виявило себе і на інших напрямках. На Київ московити пересувались винятково головними дорогами. Звісно, ці дороги в тих місцях найкращі за якістю. Однак, крім головних, в тій місцевості є й інші дороги. Вони більш проблемні, але для руху придатні. Та про них треба знати. Московити внаслідок незнання географії швидко і надійно забили головні дороги своєю технікою настільки, що буквально стояли багато годин без руху. У багатьох закінчилось паливо. Цьому сприяли не тільки неправильний розрахунок відстаней, але й совдепівська звичка не виключати двигуни під час зупинок. Тому значна частина ворожої техніки стала цілями для українців. Наші земляки географію також знають мало, але це тема окремої розмови. На сьогодні все. Прошу підписуватись на мій канал.